На календарі п'ятниця, 31 серпня, останній день літа. Я вітаю вас на нашому каналі. Далі про найголовніші події дня у студії працює Світлана Коханчик. Львівщина отримала 26 шкільних автобусів. Такий подарунок до Дня знань зробила область відповідно до програми «Шкільний автобус», яка діє протягом 5 років. Чи їздитимуть на новеньких автобусах до школи учні Стрийщини? Дивіться далі.
У рамках державної програми «Шкільний автобус» цьогоріч Львівщина загалом отримала 31 транспортний засіб, який допоможе добиратися до своїх навчальних закладів учням різноманітних сіл району. Загалом, завдяки програмі протягом останніх 2 років область отримала 100 автобусів. Не оминула ініціатива уряду і Стрийщину. Так, напередодні Дня знань наш район отримав два новенькі автобуси, які будуть закріплені за двома школами району. На даний час це вже не перші автобуси, які курсують між школами Стрийщини. Автобуси марки «Айвен» виготовлені Запорізьким автозаводом. Від інших зовні відрізняються великим написом «Шкільний автобус» та проблисковими маячками. Салон автобуса розрахований на 25 посадкових місць. Крісла пасажирів оббиті м'якою тканиною. За словами керівника районного відділу освіти, на даний момент обслуговуватимуть отриманий транспорт за рахунок освітянських коштів району. Для того, щоб повністю закрити всі напрямки підвозу дітей до шкіл в Стрийщині, бракує ще мінімум 3 автобуси.
Визначено переможців програми енергозбереження для бюджетної сфери Львівщини на 2010-2012 роки. Про це інформує прес-служба Львівської ОДА. Загалом переміг 41 номінант конкурсу. Реалізація проєктів передбачає здійснення енергоощадних заходів на об'єктах бюджетної сфери області. Загальна вартість проєктів переможців становить більше 4 мільйона гривень. Зокрема, з обласного бюджету програмою передбачено майже 2 мільйона гривень. Усі роботи із реалізації проєктів мають бути завершені та задокументовані відповідним чином до кінця 2012 року.
Наш телеканал розпочав роботу над серією новел про Стрий. Оператори фільмуватимуть архітектуру будівель, мальовничі вулиці, природу та перехожих. За словами авторів, ідею проекту втілюють для того, щоб відкрити глядачам неповторність, велич та красу нашого міста, ту, яку ми іноді не помічаємо. В об'єктив телекамери вже потрапили відомий довгожитель Стрия, скульптор Константин Левченко. Його роботи знаходяться в 10 музеях України. На своєму будинку в Стрию 90-річний дідусь вивісив 10 барельєфів: трагедія Чорнобиля, Ісус Христос, Божа Матір, Січові стрільці, Тарас із Катериною та інші. Ця будівля перебуває під опікою відділу культури. На цій вулиці знімальна група зустріла і ковалів. В їхній майстерні чимало цікавих та старовинних речей, наприклад, австрійські кріси. Але більш детально про все це ми покажемо згодом, слідкуйте за програмою.
Отаке. Він в мене золотий. Це суміш християнства і язичництва.
Ви гарні речі такі робите своєрідні, то ну. О, все, знайдена підкова приносить щастя. О, такі штуки ми завжди практикуємо і робимо.
У новому навчальному році початкова школа вчитиметься за новими стандартами. Учні в усіх школах України з першого класу почнуть вивчати одну іноземну мову, а починаючи з п'ятого класу – другу. Окрім цього, буде можливість для учнів старшої школи за власним бажанням слухати ряд предметів іноземною мовою. З другого класу до базового навчального плану включено предмет «Сходинки до інформатики». Дмитро Табачник переконаний, це дасть можливість вивести нашу країну з останніх місць у використанні інформаційно-комунікаційних технологій. Нагадаємо, що наказом Міністерства освіти і науки, молоді та спорту визначено урочисте проведення Дня знань 1 вересня. В усіх школах перші уроки будуть присвячені УПА та її історичному значенню в українському державотворенні.
Новий термінал міжнародного аеропорту Львів обслуговуватиме також і внутрішні рейси, починаючи з 3 вересня. За 5 місяців 2012 року він вже обслужив понад 250 тисяч пасажирів міжнародних рейсів. Сучасна інфраструктура та технічні можливості нового терміналу забезпечать новий рівень обслуговування пасажирів, що подорожують внутрішніми рейсами. На сьогодні з міжнародного аеропорту Львів імені Данила Галицького здійснюють рейси 14 іноземних та 4 українських авіаперевізники. Кількість міжнародних напрямків – 22. В останній день цього літа, 31 серпня, жителі землі зможуть стати свідками рідкісного астрономічного явища, так званого блакитного місяця. Щоправда, мова йде не про колір, блакитним називають другий повний місяць протягом календарного місяця. Перший такий був 1 серпня. Ця астрономічна подія отримала свою назву не через зміну кольору, а на основі англійської ідіоми «once in a blue moon». Хоча інколи й здається, що місяць набуває блакитного відтінку. Цей оптичний ефект відбувається найчастіше у сезон лісових пожеж, коли в атмосферу потрапляє густий дим від згарищ. У синій колір може забарвити місяць і дим від виверження вулканів. Подібне явище відбувається в середньому лише раз на 32 місяці, тож наступного разу його можна буде побачити аж у липні 2015-го. Щоб помилуватися повним місяцем, астрономи радять виїхати за місто. Головне, щоб не підвела погода. І на завершення випуску невеличке повідомлення. З початку тижня у Стрийському пологовому будинку народилося 25 немовлят, 10 хлопчиків і 15 дівчаток. Вітаємо щасливих батьків. І на цьому у мене все. Ще раз переглянути новини ви можете завдяки нашому сайту telelan.com.ua. Завтра зустрічайте у цій студії Марту Стадник. Вона підсумує головні події тижня. А я прощаюсь з вами до понеділка. Щасти!
Цінність дій полягає в їх своєчасності. Час спорту на нашому каналі. З вами Олег Филик. Мої вітання. Українці завоювали 8 медалей у перший день Паралімпіади. Перший день Паралімпіади подарував нашим спортсменам медалі всіх видів проби. За підсумками першого дня змагань Україна відзначилася завоюванням двох золотих, двох срібних і чотирьох бронзових нагород. Всього на рахунку нашої збірної 8 медалей, і вона зайняла четверту сходинку медального заліку. А загальною кількістю медалей наші паралімпійці взагалі третій. У олімпійського чемпіона з велоспорту вкрали велосипед. Злочинці вкрали велосипед британця Філіпа Хайнца, який на Олімпіаді 2012 в Лондоні виграв золоті медалі в командних змаганнях на велотреку. Грабіжники проникли в будинок чемпіона, коли він був відсутній. Вони обчистили будинок, забрали велосипед, а також викрали блакитний Volkswagen Golf Хайнца. Пізніше обгорілі останки автомобіля були знайдені на автодорозі. При цьому золоту олімпійську медаль грабіжники не взяли.
Пак'яо і Маркес домовились про четвертий бій. Як повідомляє Fight News, промоутери Хуана Мануеля Маркеса і Менні Пак'яо досягли попередньої домовленості про організацію четвертого бою між боксерами. Четвертий матч-реванш між мексиканцем і філіппінцем планується провести 10 листопада в Лас-Вегасі. Нагадаємо, що за підсумками перших трьох протистоянь була зафіксована одна нічия і дві суперечливі поразки Маркеса. Володимир Кличко хоче здобути золото Олімпіади 2016. Абсолютний чемпіон світу на надважкій вазі, олімпійський чемпіон 1996 року Володимир Кличко висловив бажання завоювати другу олімпійську медаль найвищого гатунку. Кличко молодший хоче поїхати на Олімпіаду в Бразилію, яка відбудеться у 2016 році. За словами нашого чемпіона, ідея поїхати на Олімпіаду прийшла йому в голову під час візиту в Лондон. Зазначимо, що в Бразилії вперше буде дозволено професіоналам брати участь в олімпійських змаганнях з боксу. Єдиною перешкодою для Кличка може стати обмеження за віком. За правилами, вік боксера на іграх не повинен перевищувати 35 років, а українцеві в 2016 році виповниться 40. Гравець Барса Андреас Ін'єста – найкращий гравець Європи. Звання найкращого гравця Європи клубного сезону 2011-2012 здобув барселонівець Андреас Ін'єста. Таке рішення принесло голосування журналістів, організоване Європейським футбольним союзом, інформує офіційний сайт УЄФА. До трійки найкращих також увійшли Ліонел Мессі та Кріштіану Роналду. Минулого сезону Ін'єста з Барселоною став віце-чемпіоном Іспанії та дійшов до півфіналу Ліги чемпіонів. Після цього на першості Європи у якості гравця збірної Іспанії він став чемпіоном і отримав приз найкращому гравцеві змагання. І на сьогодні у мене вся інформація. В студії працював Олег Филик. Істина, дружба, правдиве щастя і спортивний дух ніколи не зістаряться. Шануймося.
Синоптики прогнозують на завтра ясну погоду без опадів. Атмосферний тиск 737 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 56%. Температура повітря вночі 14 градусів з плюсом, вдень 25 вище нуля. Вітер дутиме в північно-західному напрямку 2-3 метри за секунду.